Доброго дня, друзі! Сьогодні ми з вами поставимо на пророщування, тобто укорінення чубуків винограду. В наявності у нас два сорти. Один винний сорт винограду і другий сорт винограду столовий. Ну, різниці як такої немає, столовий він чи винний. Ставить будемо на пророщування. Для цього нам потрібно от такі пластикові стаканчики, дуже зручні в роботі. І от таку нам треба викрутку гостреньку і зробити в ній отвори. Можна кругленькі, можна от такі довгенькі. Як вам заманеться, такий і зробіть. І для цього нам потрібно ще такий субстракт універсальний. Він дуже хороший і не тільки для винограду, а для всього, що ви хотіли б пророщувати у себе вдома. Так от, субстракт є, стаканчики є, лоза є. Заповняємо субстрактом стаканчики, притоптуємо субстракт і щедро заливаємо водою. Перед цим поставити його в якусь мисочку таку, щоб ця вода, якою ми залили, стекла, намочивши наш субстракт. І беремо лозу винограда, внизу зрізану під конусочок, уверсі рівненько, горизонтально. І ставимо наші стаканчики на такі тарілочки. Для чого на тарілочки, я вам покажу трішки пізніше. І беремо цю лозу, тобто чубуки, і вставляємо його в наш стаканчик з субстрактом до самого дна. Другий теж. Це для того два штуки, щоб коли корінь проросте і ви будете робити посадку в відкритий ґрунт, у вас зразу піде два рукава. Сформуєте його куди вам зручно, і у вас буде зразу рости два рукави. Не потрібно буде чекати, коли Лоза пустить побіги і формувати рукави зразу два. І <clears throat> беремо ці стаканчики і ставимо на підвіконня. <clears throat> Чому на підвіконня? Значить, перше, в тій кількості, в якій потрібно, в неї є світло. І внизу йде система отоплення будинку, і на підвіконні завжди тепло. І заливаємо в наші тарілочки водичку. Водичка повинна бути постійно, хоч міліметр, але повинна бути. Так як лоза відчує, що їй потрібна волога, і вона буде з тарілочок тягнути на себе вологу. Значить, скажу зразу, такий спосіб не швидкий для того, щоб він проріс корінь і був готовий до висадки у відкритий ґрунт, пройде два з половиною-три місяці. Значить, коли через три місяці ви будете висаджувати, то повний стаканчик буде коріння, переплетених самі між собою. І ви цей стаканчик акуратно ножиком розріжете і разом з цим ґрунтом посадите у відкритий ґрунт. Дякую за перегляд. Гарного вам дня. До побачення.